Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісусе, змилуйся над Сином моїм. Такі слова молитви лунали із уст засмученого батька. І сьогоднішнє Євангеліє, дорогі во Христі, брати і сестри, подає нам оце євангельське читання про цю особливу зустріч, зустріч з людською неміччю та Божою силою. Зустріч, ми бачимо Сина Божого, який сповнений Духа Святого, тобто сили Бога Отця, із Сином, що одержимий злим духом, та батьком, який перейнятий проблемою своєї дитини, як він сам про це каже, звертався до всіх, навіть до учнів, і вони не змогли зцілити його. І ось дуже важливий є той момент, що Господь акцентує увагу на тому, яка була причина того, що апостоли не змогли оздоровити цього юнака. Взагалі, це євангельське читання можна поділити на такі три частини. Перша частина – це молитва стривоженого батька. Молитва, яка лунала із глибини душі і, власне, привернула увагу Сина Божого Ісуса Христа на оцього нещасного отрока. Друга частина цього євангельського читання говорить нам про те, як учні на самоті приходять і запитують, чому ми не змогли оздоровити його. Адже нам відомо, що Господь дав владу над всякими злими духами, над всякою неміччю. Цю владу отримали учні, і вони користувалися нею, та в даному випадку вони виявилися безсилими. І Господь у бесіді із учнями каже, акцентує увагу на їхніх немочах, перш за все, говорить про слабкість віри. Каже, через невір'я ваше. Бо, по правді кажу вам, що якби ви мали віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали горіці й кинься, руся й кинься в море, то сталося би так. Але через відсутність вашої віри.
І далі Господь продовжує, що цей рід, тобто злий дух чи злі духи, не перемагаються інакше, як постом і молитвою. Тобто саме оці християнські чесноти, які мали би бути невід'ємною частиною в житті кожного християнина: молитва, піст та глибока віра. І коли ми роздумуємо над цим, над цією бесідою Христа із учнями, то мимоволі задумаємось над тим, а якою є моя віра? Що я можу прийняти вірою? Чи як я можу проявити свою віру? В який спосіб віра рухає мене у цьому земному житті? Якою є моя молитва? Який є піст в моєму житті? Тобто, поруч з тим ми можемо собі проаналізувати, чи здатні ми сьогодні протистояти оцій силі зла, яка насправді є потужною силою. І далі третя частина, власне, закінчення цього євангельського читання, це Христос говорить про те, що Він має перетерпіти страждання, хрест і смерть та третього дня воскреснути. Господь акцентує увагу, що, власне, через Його хресні страждання, через Його смерть на хресті і своїм воскресінням Господь дарує спасіння, а разом із тим подана буде їм сила, сила, що походить з висоти, сила Духа Святого, якою зодягнуться апостоли і зуміють перемагати оці сили зла. Сьогодні дуже важливо є, дорогі у Христі, сьогодні перше вересня, початок навчального року, і ми, церква пропонує нам оце євангельське читання про зцілення сина, сина страждаючого недугою, який супроводжуваний батьком, і батько, який дуже перейнятий недугою свого сина. І ось, власне, перше вересня – це початок навчального року, і цього року ми розпочинаємо навчальний рік днем недільним, бо саме сьогодні є День знань, але сьогодні не розпочинається навчальний рік у навчальних закладах, а вже завтра, бо завтра понеділок. Але ми маємо розуміти і бачимо, як батьки турбуються про дітей, Уже змалку водячи їх до школи, аби вони розвивали свої знання, свої інтелектуальні можливості, щоб вони багато досягали в житті. Тобто оця турбота і оця, оце клопотання про своїх дітей, воно присутнє є в кожній родині. Але поруч з тим ми бачимо сьогодні щось інше. Ми бачимо, як сьогодні оця пропаганда світу цього вривається в душі наших дітей. Як сьогодні робиться все для того, щоб діти були розумними, щоб діти були інтелектуально розвинутими, але поруч з тим, щоб ці самі діти не мали ніякого стосунку із Богом. І на це спрямовані всі сили ада. На це спрямовані всі сили світу цього. І сьогодні ми спостерігаємо, особливо зараз, я дуже прошу звернути увагу на це, як інформаційний простір сьогодні наповнюється інформацією, в якій висміюють церкву, священнослужителів, в якій висміюють якісь божественні речі. І часто це впливає, негативно впливає на наших дітей. Сьогодні дуже актуальним і модним стає атеїзм. Ви знаєте, цікаво, я переглянув буквально такі статистичні дані. У дві тисячі двадцять першому році в Україні було сім відсотків людей-атеїстів. А через три роки, станом на сьогоднішній час, уже сімнадцять. сімнадцять відсотків людей є атеїстами. І виникає запитання, звідки це? Чому так стається, що навіть ті люди, які раніше вірили в Бога, уже сьогодні не вірять? І, власне, відповіді на ці запитання ми можемо шукати скрізь і всюди, але основна причина – це інформація, яка несе у собі руйнівний характер. Сьогодні можна впливати на душі дітей в різний спосіб. І нерідко стається так, що батьки навіть не усвідомлюють, батьки навіть не підозрюють, що діти дивляться, що діти слухають, що вони читають, чим вони переймаються. І в такий спосіб оцей дух атеїзму проникає в їхні серця. І ось тому мені би хотілося, щоб ми звернули увагу на те, тому що сьогодні набирають такого, знаєте, авторитету оті атеїстичні погляди, які були за радянської влади. Це те, що оця теорія внаслідок Великого вибуху виникла матерія, простір і час. Це розвиває цю теорію по інтернеті. Молоді люди цікавляться цим, і часто стається так, що вони стають невіруючими.
Значить, сьогодні є дві причини, з якими треба бути дуже обережними. Перше, це коли батьки собі дозволяють вдома в присутності дітей говорити якісь негативні речі про церкву, про священнослужителів. Діти це чують. Це негативно впливає на них. І далі це інтернет або інший якийсь інформаційний простір, який впливає на душі дітей, і вони стають або абсолютно байдужими, або навіть атеїстично налаштованими до того всього, що пропагує церква. Я сьогодні говорю це тому, що ми, перш за все, я ще, на що, на що я ще хотів звернути увагу, про те, як помирали знамениті атеїсти, які пропагували атеїстичні цінності в той чи інший спосіб. Зокрема, Ленін зійшов при кінці свого життя, зійшов з розуму, просив прощення у стола, у крісел і помирав дуже такою ганебною смертю. Наполеон, імператор, його передсмертна боротьба була жахливою. Він помирав в страшній агонії, помирав на самоті, відкинутий і залишений всіма. Ніцше помер в залізній клітці, тому що був позбавлений розуму і е, видавав такі звуки, гавкав як пес. Е, Вольтер, великий насмішник, який висміював Бога, який висміював всі цінності духовні, у нього був жахливий кінець, він без перестанку кричав, просив про помилування. Медсестра, яка доглядала його перед смертю, казала: я готова віддати все, що маю, лиш би не бачити смерті такої, як він мав. Також Ярославський, автор книги «Біблія для віруючих та невіруючих». Це атеїстична книга, яка вийшла мільйонними тиражами і внесла в отруту в душі багатьох людей. Дуже в страшній агонії помирав оцей Ярославський Омелян. Він без перестанку промовляв такі слова: «Спаліть, спаліть всі мої книги, знищте їх», усвідомлюючи, скільки він посіяв неправди і скільки він посіяв оцієї отрути в душах тих людей, які, можливо, раніше вірили. Для чого я це говорю сьогодні? Тому що є багато е, таких випадків, і мені приходиться часто спілкуватися з людьми, які твердо відстоюють оцю теорію атеїзму. І відстоюючи цю теорію атеїзму, не розуміють, що їх чекає.
Разом з тим, ці люди, які відкинули Бога і які іншим пропагували це, вони не розуміють, що сіючи це зло, відповідно, і пожнуть плоди його. І тільки той, хто увірував у Христа, хто проповідував про Христа іншим, жоден із таких людей не пожалів про це. Жоден із тих, хто посвятив своє життя Богові, жоден із тих, хто став практикуючим християнином, ні один із них не пожалів на смертній постелі про те, що став християнином, що став на дорогу Христа. І ось я говорю це сьогодні тому, що ви знаєте, у нас збудований катехітичний центр і розпочинається навчальний рік. І я би хотів, щоб ви, батьки, ініціювали своїх дітей, щоб вони приходили на уроки недільної школи до нас сюди, до церкви. Я знаю, є сім'ї, які ходять до храму Божого, дітей водять з собою, але до школи діти не ходять. До катехітичної школи я маю на увазі. Зверніть увагу на те, чим цікавиться дитина. Зверніть увагу, чому дитині це не цікаво. Зверніть увагу, чому дитина є байдужою до всього того, що вчить церква. Ви знаєте, нерідко приходиться мені спілкуватися з батьками і кажуть, ви знаєте, моя дитина не йде, бо їй погано в церкві. Це перший сигнал. Якщо дитині погано в церкві, це перший сигнал того, що з цією дитиною вже щось треба робити. Є батьки, які кажуть, моя дитина не йде до церкви, бо їй е, шкодить запах ладану. Це і є сигнал того, чому має шкодити запах ладану дитині. І ось оці речі – це є прояви того, тому що злий дух, він не тільки вселяється в людину, але на початку він віддаляє людину від Бога. Він навіює людину, людині неприязнь до всього Божого, до всього чистого, святого. Я не знаю, буквально недавно я бачив такий сюжет, коли десь, я не знаю, в якій області, Волинській чи Рівненській області, е, повністю всі пам'ятники на гробах, які були цвинтар такий невеличкий, повністю всі хрести повалили. Знищили просто. І так цього зловмисника і не зловили. Там, там десятки тисяч, сотні тисяч коштують ті пам'ятні хрести. Це все розбито вщерть. І виникає запитання, що це за людина зробила? Це зробила людина, одержима злим духом. Або люди одержимі злими духами. Зло воно прогресує, зло воно не залишається на якомусь мінімумі. Тому і каже Господь, про це ми читаємо в Євангелії від Іоанна, що диявол має одну мету – вкрасти, вбити і погубити. Вкрасти нашу віру, Далі вбити в нас будь-яке бажання до молитви, до читання Святого Писання, до будь-яких духовних практик, а далі погубити душу такої людини. І ось, власне, коли ми бачимо, що дитина має якусь неприязнь до чогось святого, ми повинні тут же на це реагувати. Або є такі моменти, каже, не йде дитина на катехитичну школу, бо має репетиторство з англійської мови. Там чи з якогось іншого предмету. Я думаю, що варто переглянути годину, коли варто ходити на репетиторство, а коли ходити на вивчення Святого Письма. Але за будь-яких обставин, навіть якщо перед нами стоїть вибір, виберіть вічне, а не тимчасове. Бо каже апостол Павло, що мови замовкнуть, але душі наші і життя наше у Господі вічним є. Тому те, чого навчає церква, те, чого навчає Святе Письмо, це не тимчасове, це не те, що необхідне нам для тимчасового земного життя, а це те, що необхідне нам для вічності. І коли ми бачимо, що дитина байдужою є до тих речей, ми маємо казати: Ісусе, змилуйся над сином моїм, змилуйся над моєю дитиною. Бо біс тяжко мучить. Часом кидає у вогонь, часом у воду. Я не знаю, що зробити, я не знаю, як цю дитину направити на добру дорогу. І, власне, у цьому допомагає і спонукує церква, щоб ми завжди про це пам'ятали. Тому дуже важливо, коли ми розпочинаємо цей навчальний рік, ми просимо Божого благословення. Ми кажемо: Боже, дай мудрості, дай розуму, дай натхнення тим дітям, дай терпеливості вчителям, дай терпеливості батькам, щоб щасливо розпочати і закінчити цей навчальний рік. Але поруч з тим поставимо собі питання, а чого маю вчити мою дитинку? Чого моя, моя дитина має навчитися? Як вона має інтелектуально зростати, але поруч і духовно не нидіти, а зростати так само. І за будь-яких обставин не втратити зв'язок із Богом, не відпасти від Бога, не засумніватися в ньому, не стати на бік ворога роду людського. Бо тоді марним буде всякий інтелектуальний розвиток, всякі досягнення в житті. Що би не досягла дитина, якщо вона живе без Бога, це найбільше нещастя. І мені пригадується молитва одної матері, яка молилася за свого сина і казала: Господи, Волію я побачити свого сина мертвим і похоронити його, чим бачити його в стані смертного гріха. Чим бачити його, що він відійшов від тебе, що він відпав від тебе, що він іде дорогою гріха і беззаконня. Я думаю, якою мудра є ця молитва. Так, бо смерть тіла не є страшною. І каже Господь, не бійтеся тих, хто вбиває ваше тіло, але більше нічого зробити не може. Бійтеся того, хто може і душу, і тіло ваше кинути в геєну. Ось кого треба боятися. Ось кому треба протистояти. Тому, хто може душу вкинути в геєну. Тому, хто може привести до вічної погибелі, до вічної смерті. І це вже непоправимо. Тому сподоби, Господи, щоб оцей приклад оцього батька, який дуже клопотався за свого сина. Щоб він був прикладом для нас, батьків, які, можливо, відпускають своїх дітей десь там в студентське життя, чи відпускають своїх дітей десь там на навчання за кордоном, чи взагалі дітей відпускають просто до школи сільської, щоби за будь-яких обставин ми не залишили їх без супроводу молитовного. Ми, батьки, маємо супроводжувати дітей молитвою по житті. І це дуже важливо. Так як оцей батько, він клопотався і молив Христа про те, щоб Господь змилувався над ним. Наскільки це важливо сьогодні, я думаю, що кожен із нас має це усвідомити. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, хай сьогоднішня неділя, хай сьогоднішнє оце євангельське недільне читання навчить нас цьому, як ми маємо молитися, як ми маємо супроводжувати своїх дітей по житті і як ми маємо боротися за них і не дозволити, щоб злий дух заволодів їхніми серцями. Але щоб їхні серця були сповнені любові Божої, щоб їхнє життя було сповнене присутності Божої, щоб вони могли провадити життя в благочесті, чистоті, славити Господа, служити Йому і перебувати в єдності із Ним навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!